У нас пішов невеличкий сніжок. На вулиці, та так, прохолодно, наша свиня змерзла. Але ми не будемо її заносити, тому що, бачите, вона вон там тріснула. Тріснула не на вулиці, тріснула, як була в будинкові, чого не знаю. Ну, тепер в такому вигляді. Але ж літом все як заростає, дефектів не видно, тому тут вона і сидить. А ворушити її, це ж верх від низу відпаде, тому краще хай так уже перезимує. Я, знаєте, куди йду? До басейну. Ой, це наш головний біль. Бачите, як щітку поламали, там зараз і щітка буде. Наш головний біль уже другу зиму. Ну, тобто постійно постає питання, що з ним робити на зиму. Відверто зізнаюся, сваримося, лаємося, один з одним не балакаємо, але, знаєте, як ото віз, все там і стоїть, ніхто його не зібрав. Вже кричали, сварилися, що в цьому році обов'язково його складемо. Потім питання постало, а де його зберігати, щоб миші ніякої йому шкоди не завдали. І ось рівень води у нас в минулому році був значно нижчий. Оце пляшки пусті понакидали пластикові для того, щоб вони повинні отак от, ну, рекомендації також з Ютубу, вони повинні, як поплавки, отам, бачите, стирчати. Яка затонула, яка не затонула. А це, я так розумію, щіткою намагалися продовбати лід. Продовбаєш ти його тією щіткою. Чи що тут планували зробити, не знаю. <clears throat> І от тепер знову хвилювання аж до весни, чи все з ним буде добре. Ой, не було б більше хвилювань, здавалося б. Але ж, он, подивіться, скільки оцих жуків у ньому зимує. Дивіться, бачите, зібралися всі отак, бо це пляшка з-під пива. <laughs> Це не я не п'ю пиво, це кума пила. Он, дивіться, бачите, там, де дірочка, от завдяки пляшкам, отак от дірочки. Тобто таке, знаєте, як ополоночки утворюються. І там сидять оці ось зарази, я їх по-іншому назвати не можу. Дивіться, скільки їх. Живуть вони тут, дихають. Думала, повиздихають, небеса їм не зробилося. І оце в цьому році прозівали момент, мало пляшок понакидали і мало зцідили води. А ще був дощ, і вона додалася. Тобто води десь сантиметрів 20 треба, щоб ще було менше. І от тепер уявіть, Хвилювання. Взагалі хочу сказати, що оце всі, хто утримують басейни, спочатку його дуже хочеться, потім ти розумієш, скільки сюди треба вкласти коштів, щоб комфортно в ньому купатися. Якщо там люди, можливо, думають, що придбали басейн, залили водичку і купаємося все літо, а потім, якщо вона там брудненька стала, її можна злити. Ні, 17 тонн води нема куди злити. Отак от, щоб одноразово це була акція, розумієте? Це досить складно. <coughs> А потім наберіть їх сюди. А додайте хімію. А зробіть аерацію ту, щоб це все осад цей осів. А потім потрібно ще дно пропилососити. І постійно цей рівень H, pH, я до цього ніякого відношення не маю, цим займаються діти. Але ж оце тепер відношення маю до того, що постійно мене питають, в якому стані басейн. Оце хвилювання є. Отакі, я ж кажу, щорічні. Тобто він же ж немалих ще грошів і коштує. І каркас то залишається. У нас, до речі, а якщо, не дай Бог, що з цим брезентом? Тобто, ну, я не знаю. Оце знову ж не прибрали. Ну, от скажу відверто, один рік він у нас простояв <clears throat> в такому стані, тільки більше було пляшечок. Я не знаю, дають вони щось чи не дають. Хтось рекомендує досипати в них пісок. А я кажу, а якщо оце, не дай Бог, морозом цю пляшку розірве, цей пісок піде на дно. Ну, звісно, що потім вже влітку там чи по весні, як потепліє, це все можна визбирати. Все рівно воно ж і пиляка, отам у нас он, траса, машини їздять, ну, траса, дорога, там пиляка сюди осідає, все це, звісно, що чиститься, фільтрується. Але ж, і єдине, що все з ним було гаразд, єдине, що ось, бачите, отака якась отут, отака як подряпинка, але оце вона вже заклеєна з обох боків, здається, якщо я не помиляюся. Ось, бачите, така латочка своєрідна наклали, щось там було незрозуміло що, але таке враження, що це механічне якесь пошкодження, і не мог він сам по собі тріснути, наприклад, навіть за того, що на ньому крига. Чому? Тому що рівень води був дуже низький, тобто не могло його там ніщо так, знаєте, ну, скажімо так, поранити. Ну, оце ось другу зиму він отак зимує. Подивимося, що буде. Ну, звісно, що прикро буде, якщо будуть йому гаки. Але ж що ми можемо зробити, якщо ми його не зібрали? Ну, і знову ж таки, орієнтуємося на, знаєте, як на знавців, на людей з досвідом, на їхні консультації, на їхні поради, то переважна більшість зберігає саме в такому стані. Єдине, що ще такі можна зробити зауваження, я цього не помітила, але родина моя помітила, що нібито Трішечки деформувалася сама оця його форма, що як нібито як розтяглась чи що. Ну, я думаю, що це не за рахунок того, що там крига, а за рахунок того, що тут таке літом відбувається, як купаємося всі, як багато залазить, а якщо є тут стрибають з драбини отуди, що взагалі робити не можна. Оце вже, слухайте, оце думала, що не дай Бог, оце вже що дірка чи що. Зрозуміло, що це, ну хто здогадається, що це такі за такі у нас повезні. Я так розумію, що це підстикає Тайсон. Він у нас все підстикає, що тільки можна, що де стоїть, те і він його і помітив. Але ось, дивіться, що ще спостерігаю. Бачите? Ось. Оце я побачила ржавчина. І ржа ось. А чому вона тут? Оце ж тут, можливо, потім буде місце, де, не дай Бог, ну, щоб не було потім там ніякої щілини. Ну, ржавчина, мабуть, як був повний, то воно ж було впритик до цих розпорок, тому і пофарбувалось. Тобто це вже треба на це увагу звернути також. О, який гарний сніжок пішов. Ех би в ті часи, коли, знаєте, все було добре та під мирним небом, та як ми раділи цьому снігові. О, я ще, до речі, розумію, що це не по темі, покажу свій лимон, який переїхав з теплиці до холодної сюди ось кімнати. У мене тут в холодній кімнаті, я потім зніму окреме відео, покажу. Ну, це не можна назвати зимовим садом, але є рослини, яким... О, до речі, ось я швиденько так на себе накинула, бо он же ж, бачите, кого гуляю. Зараз підемо до хати, бо йому вже холодно. Тут рослини, яким температурний режим потрібен такий, щоб був не вище 10 градусів. Ну, чи стосується це араукарії, не знаю, але хай поки що тут постоїть, їй тут подобається. А влітку вона там відсушила практично всі гілочки. Ну, зараз не видно, он дивіться, як почав жовтіти, але він почав жовтіти не тому, що достигає, а тому, що з теплиці сюди перетягли і в нього почалися якісь коники-цвірконики. Ну, нічого, з'їмо у вигляді лайму, скоро зірву. Так, про басейн розказали трішечки. Пораду можу дати тільки з досвіду однієї фактично зими. Це вже друга зима. Потім влітку вже покажу, як він себе повів взимку і що нас очікує влітку. Тому на один рік акція спрацювала. Тобто залишити його отак, щоб він покрився там льодом. І Так перезимував. До речі, ось бачите, плигати не можна. А що ще не можна? Чи це можна? А, спостерігати треба. Знову ж таки, пірнати. Пірнати не можна ні в якому ракурсі. Оце хочу сказати, у нас у цих усіх ракурсах якраз і пірнають. Я постійно кричу, сварюся. А, і ще не можна отуди голову пхати тоді, коли отут працює фільтр, бо засосе. <laughs> А, волосся може втягти у дівчини, бачите? Ой, до речі, це, знаєте, це такі дурні жарти. Ми відпочивали в Туреччині, це був 19-й рік, в Бодрумі, і там в сусідньому отелі дівчинку з Росії засмоктало і не врятували. Тобто це такі жарти сумні. Так, Тайсон у басейні купався за літо всього раза три, він боїться, він сидить на драбині, спостерігає. Все, кажемо вам до побачення, до зустрічі.